За минулу добу у Полтаві аварійні бригади обстежили сто шістдесят ліфтів у Полтаві. вісімдесят сім з них працюють справно, ще п'ятдесят вісім вдалося запустити. Решта п'ятнадцять потребують більш детального обстеження. Про це повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тесленко. Додав, міські служби проводять масові перевірки, аби відновити роботу підйомників та запобігти повторним зупинкам.
Аварійні бригади працюють у посиленому режимі і надалі проводять обстеження та відновлюють роботу ліфтів. Тому вчергове звертаємось до мешканців. Утримайтесь від користування ліфтами, доки остаточно не буде повідомлено про стабілізацію енергопостачання. Навіть за наявності світла у будинку можливі різкі перепади напруги, через що ліфти можуть раптово зупинитися. У більшості випадків така експлуатація призводить ще й до поломок підіймачів. Також звертайте увагу на те, що Полтаваобленерго застосовують графіки відключення електроенергії. Це дозволить уникнути ризику застрягання у кабіні під час відключень.